Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Багато з моїх знайомих і, в принципі, з глядачів мого YouTube каналу питаються в мене, скільки часу я ще збираюся інвестувати, вкладати гроші в ті самі акції. І хочу відповісти в цьому відео на дане питання. Подивіться, я за півтора роки заінвестував в фондовий ринок більше 20 тисяч доларів. Хочу вам розказати, для чого взагалі я інвестую. Я вам в перших відео своїх розказував, що хотів би досягнути такого пасивного доходу з виплачених дивідендів від тих акцій, від тих компаній, які будуть в мене на брокерському рахунку. І там, щоб отримувати, наприклад, кожного місяця 1000 доларів або 12 тисяч доларів тих дивідендів, тобто з такого собі пасивного доходу. Інвестую вже півтора роки і хочу вам сказати, що поки що маленькими кроками, але я йду до своєї цілі. Як можете бачити, що хоча в мене більша половина портфелю знаходиться в акціях, які не виплачують дивіденди, то і так я отримую 300 доларів до тих дивідендів кожного року. Так, це поки що навіть не 1000 доларів, не 5 тисяч і не 10. Ну, але хочу вам сказати, що за більш останні місяці я зрозумів одну річ, що найкраще для мене за перший період часу і взагалі збільшити просто свій капітал. Так? Тобто, наприклад, вложити, образно кажучи, 1000 доларів, а за, наприклад, тих 15 років, бо я збирався інвестувати на 15 років, щоб з 1000 доларів перетворилися, скажімо так, на 5 тисяч або на 10 тисяч. Ну, це в найкращому випадку, так? Ну, розумію, що таких доходів на біржі теж неможливо досягнути. Ну і в моїх відео, власне, вам показую, як це все відбувається, так і кожен етап інвестицій показую на практиці. Так що, хто дивиться мене і ще не підписаний на мій канал, то прошу, зробіть це зараз і не забудьте підтримати мене, поставивши лайк. Подивіться, я заінвестував більше 20 тисяч доларів. Для чого я інвестую? Я хочу просто призбирати велику кількість, велику суму грошей на своєму рахунку, так, і вже в майбутньому, найближчому, так, бо мені тільки 25 років, тобто за 15 років мені буде лише 40 років. Ну і подивіться, за тих 15 років, навіть в принципі менше, бо я вже інвестую півтора роки, тобто давайте заокруглимо навіть до меншого. В мене ще лишилося, скажімо так, моя ціль ще 13 років інвестицій. Подивіться, за останній період часу я інвестую досить таки великі суми грошей. Так, в принципі, це не долари, а злоті. Ну, але, в принципі, як ви можете подивитися, досить таки регулярно кожного місяця я інвестую майже по 1000 доларів. Часами менше, часами більше, часами майже 2000 доларів за один місяць. Але в середньому це дає мені 1000 доларів кожного місяця я інвестую.
Чи буде так найближчих 13 років? Не факт. І скоріш за все, що так не буде навіть. І хочу вам сказати, що подивіться, є такі багато калькуляторів в інтернеті можна знайти і вибрати собі, можете написати в Google Investment Calculator, так, тобто калькулятор інвестицій, ну і перейти на будь-який сайт. Давайте навіть не перший сайт, а другий сайт. І подивіться, нам тут навіть показує початкова сума, яка в нас є, наприклад, на рахунку брокерському. Не хочу вписувати 0, бо в мене вже є досить така трошки велика сума. І давайте впишемо цю суму, на яку я заінвестував 20 700, а скільки зараз вартий мій портфель. Тобто 18 тисяч, навіть, в принципі, давайте зменшимо то до просто 18 тисяч. Подивіться, кожного місяця я планую інвестувати, ну там зараз інвестую 1000 доларів, але давайте собі зменшимо моє очікування, так? І впишу, що, наприклад, я буду інвестувати 500 доларів. Annually з англійського це в рік. Тобто я не в рік 500 доларів я інвестую, а, наприклад, буду інвестувати кожного місяця 500 доларів. Подивіться, нам показує, що там за 10 років поки що 4%, там 32 тисячі доларів. Ну це неправда. Подивіться, повернення грошей з фондового ринку за останні там 100 років більше 10% в рік. Ну це в середньому, так? Ну, бо буває один рік плюс 30%, другий рік мінус 20%. Наприклад, в цьому році від початку року фондовий ринок впав на 25%, так, індекси, навіть деякі індекси і то більше. Ну, але в середньому нам дає 10% доходу кожного року. Ну і впишемо тих самих 10% тут. І подивіться, давайте змінимо, це мені одразу вже тут бачимо ви 54, але чомусь мені не змінило на те, що інвестую в місяць. Подивіться, наскільки збільшується цифра. За 10 років такого інвестування 500 доларів кожного місяця з початкової суми 18 тисяч доларів, то за 10 років в мене на рахунку буде 150 тисяч доларів. Це за 10 років тільки. І повірте мені, 10 років злетить так, що в принципі того ніхто не зауважить, ну тим більше я. Ну, але я вам розказував, що хочу інвестувати ще мінімум 13 років. Подивіться, змінюю циферку, додаю тільки лише 3 роки. І цифра була 150 доларів, цифра стала 220 тисяч доларів. Так, це вже, в принципі, не маленька сума грошей. Ну, але це вже досить таки хороші гроші. І подивіться, тут мені навіть показує, що, наприклад, у 2034 році, ну, 34-35 рік, то бачимо starting amount, тобто початкові гроші 18 тисяч доларів, заінвестую за цей період часу 78 тисяч доларів. Ну, а з самого того доходу, з того росту акцій буде на 130 тисяч доларів. Хочу вам сказати, що це досить таки хороші гроші, ну, бо це ріст, можна сказати, більше як на один раз. Ну, хтось може думає, що легко заробляються гроші на біржі, але це не так. Потрібно багато на початку вкладати, наприклад, грошей, ну а просто потім їх ще реінвестувати, наприклад, якщо компанія виплачує дивіденди. Ну і хочу вам сказати, якщо дивитеся мене і думаєте, що на біржі можна заробити мільйони, там просто, ну це реально, це не про те, це про те, щоб за якийсь довгий період часу примножити свої гроші. Ну а довгий — це мінімум 10 років, мінімум 15, а може і взагалі в найкращому випадку 30 років. Так? Тобто можете починати інвестувати, коли вам 20, а закінчити інвестувати, коли вам 50, або навіть і то 60. Так? Ну, в 60 років ви можете просто мати дофіга просто бабла на своєму брокерському рахунку. Ну, але подивіться, почекавши лише ще 2 роки, так, продовжувати треба було би ще інвестувати, наприклад, 2 роки, і зміню ту цифру на 15, то подивіться, що відбудеться. Це 2 роки мені додатково би треба було ще інвестувати по $500 в місяць, тобто 12 тисяч доларів. Але подивіться, як поміняється цифра. З 224 тисяч стало аж цілих 290 тисяч доларів. І це лише при $500 кожного місяця поповнень. Ну, для когось це, в принципі, великі гроші, для мене, в принципі, не дуже, але в тому, я вам говорю, в тому випадку не дуже, ну, бо людина повинна розвиватися, так? Тобто, якщо ваш дохід стоїть кожного місяця на тому самому рівні і не росте, то, скажімо так, ви взагалі втрачаєте, так? Ну, бо інфляція в Україні за останній рік там офіційно, там неофіційно 30%, інфляція в Сполучених Штатах 9%, інфляція в Європі там більше 10%, в тій самій Польщі, де я живу, інфляція офіційна тільки 17,5%. Тобто за рік зарплата, скажімо так, зменшилася на 18%. Ну це просто реально дуже багато. Ну і щоб просто не стояти на тому самому рівні, ви повинні кожного року заробляти тих самих 20-30% більше, так? Ну, але взагалі в найкращому випадку ви повинні розвиватися і збільшувати свій дохід ще більше, як на рівень інфляції, так? Тобто інфляція 30%, то ви мусите собі так поставити ціль, що за рік мусите заробляти там на 50% більше. Якщо зарплата не буде збільшуватися, ну то зупиніться і подумайте, для чого так є. Ну, реально, чи ви готові все життя працювати на якогось там дядю, так, чи навіть на того самого себе, так, ну, але получати просто смішні гроші або такі гроші, щоб витрачати їх тільки на житло, там, їду і раз в півроку або раз в рік на якийсь там отпуск десь за кордоном. Чи це життя? Я не думаю, що це життя. Ну і тому вже в молодому віці, в 23 роки, трошки більше, можливо, навіть, я вже почав інвестувати. Так, на початку мені було страшно, я боявся, так, ну, але, в принципі, з кожним місяцем, з кожним роком, навіть можу сказати, я чим раз тим краще вивчав біржу, розумію тепер, звідки беруться гроші на біржі, для чого акції ростуть, ну і для чого треба інвестувати, так, щоб просто заробляти реально гроші хороші. Ну і бачимо, що 18 тисяч доларів при інвестиціях 500 доларів кожного місяця за 15 років може нам дати аж 300 тисяч доларів доходу. Ну, доходу, не доходу, а взагалі капіталу в 300 тисяч доларів. Ну, а з такими грошима це вже, в принципі, можна досить таки добре почати жити, ну, або просто далі частину грошей виводити з біржі, а далі більшу частину грошей лишати на біржі, бо вам не буде потрібно аж 300 тисяч доларів в один момент і все, так. Ні, вам, наприклад, там знадобиться 20 тисяч доларів. Ви виведете з біржі там 20 тисяч доларів, але у вас далі лишиться 200, наприклад, 60 тисяч доларів. І ви вже не будете поповнювати свій брокерський рахунок, але гроші будуть далі працювати самі на себе. І тепер уявіть собі, що з даної суми вам в рік буде приростати там 10%. І це 28 тисяч доларів. Тобто, якби ви навіть поповнювали рахунок на 500 доларів кожного місяця, то ви б за рік поповнили на 6 тисяч доларів. А бачите, що ваш капітал може прирости аж на цілих 28 тисяч доларів. Це в 4 рази, навіть більше, в принципі, в 4 рази більше, якби ваша була сума поповнення. Ну от для того потрібно інвестувати, так. Ну і для того потрібно інвестувати в молодому віці, щоб час працював на вас, ну бо можу там змінити тут, наприклад, написати 20 років, так, ну то цифра взагалі, бачимо, півмільйона доларів, ну але це вже не про те, це 20 років, це вже відносно багато, для когось може і мало, ну бо хтось інвестує там раді того, щоб просто добре жити на пенсії. Я інвестую для того, щоб просто добре просто жити ще в досить таки молодому віці, в тих 40 років. Ну і для того я інвестую. Якщо вам сьогоднішнє відео сподобалося, ставте лайк, прошу, пишіть коментарі, підтримуйте мене, щоб в мене було більше мотивації для створення таких відеороликів. Надіюся, вони вам подобаються. Всім па-па і дякую, і ще раз удачі в інвестиціях.